Всім привіт! І з вами Аня, і ви на каналі Придумайка. У мене буде скоро деньнародження, і я думаю, що в кожній школі є така традиція, що коли в тебе деньнародження, ти маєш однокласникам давати гостинці. Гостинці, добре. І цього року в нас була така ідея. Але це не наша, а моєї мами подружка з роботи. Пані Наталя. В неї була ідея взяти пакетик, такий ніби як в США в фільмах, в закордонних фільмах, що діти носили на обід, так би сказати, це їхні ланчбокси були. І ми поставимо всяку всячину. Почнемо всякої всячини перше. Такий батончик папіта. Папіта з карамель. Карамель. Друге за ним іде маршмеллоу. Їж наша в формі сердечками. І, звичайно ж, мамба. Отака от. Ми візьмемо його і отако загнемо. А щоб воно трималося, у нас є купа прищепок. І спершу, що ми будемо робити, ми приклеїмо такі наклейки. Як ви бачите, на цих наклейках пише: "Гостинець від Ані, пригощайся". Посередині цифра 9, на яку сперся крутий пушень. Бо це мій улюблений. Давайте розпочнемо. Беремо наклейка, яка зараз спеціально зараз. Клеїмо посередині. Клеїмо посередині, як найкраще. Спершу що ми будемо робити? Ми зараз його зробимо, щоб він мав місце. Беремо ми ці маршмеллоу і ставимо серед. Не так, а отако. Як? Прямокутником. На низ, самий низ. За ним іде папіта. Папіта. Батончик такий. Сам теж лего. І останнє мамбо. Таку візьмемо. Давайте відкриємо. А ні, давайте спершу еники-беники їли вареник. Нехай буде ця. З полуницею. Давайте відкриємо. Окей, це звичне. Полуниця, мерщій. Сюди. Все. Все, нехай буде. Зігинаємо ці куточки. Тако.
І давайте назад. Назад. Хай місток робить. Опа. А ну, яка нам прищепка випаде? Синя нам випала. Такий в нас вийшов подарунок. Кому подобається, робіть і не шкодуйте. 100% вашим однокласницям чи однокласникам сподобається. Тому всім па-па!